Поцілунки, квіти і сльози радості. Нарешті їхні рідні вдома. Цілі і неушкоджені. У демобілізованих не вистачає рук, щоб обійняти усіх одразу.
Синулька Назарка і внучок Мішутка, супруга, доця Таня, зять Гена, всі родственники мої.
Те, що пережили й побачили чоловіки восьмої окремої автосанітарної роти, мабуть, на все життя залишить глибокі рани в серці.
Не буду нічого розказувати вам. Це вам просто не потрібно. То осталось при мені.
Доводилося із передової витягувати хлопців, так?
Все було, все було.
Слава Богу, що живі, давайте більше нічого не будемо казати.
Да. Багато чого побачили.
Це не, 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 не людям это
Це не треба його
Да.
слушать, оно людям не надо.
бачити.
Надо людям позитив нести. Весело отдыхали.
Победа за нами буде.
В аэропорту Новый год отмечали.
По-любому.
Ура! Так что, да.
В Донецькому аеропорту?
Ну да.
Да, да, да.
Так что,
Хоча це було під кулями, да?
ну а что ж, отмечали. Кутю варили, у нас капеллан варил, кутю варили, ели, назло этим всем гадостям. Мы, позитив есть. Елка стояла у нас своя. Так что у нас нормально.
Вони потрапили в АТО напередодні Іловайського котла і витягли звідти у перший же день до півтисячі військових. Це тільки живих.
Ми, получается, двадцять восьмого прийшли, заїхали в зону, двадцять дев'ятого утром, да? Ну, ночь, ми, ми вже були під Іловайськом. То есть вот это, вот это наше, все там началось.
Це у нас бойове крещение.
Так вообще наша рота перемістила, сколько, больше десяти тисяч.
У мирному житті працювали на табачній фабриці, газокомпресорній станції. До автосанітарної роти пішли добровольцями. Медичну підготовку отримали уже на курсах з тактичної медицини і відразу в пекло.
Ви виконували не просто функції захисників вітчизни, ви ще й благородну місію виконували, ви спасали наших бійців. І виконали її, і повернулись додому. Ми зробимо все можливе для того, щоб ви війшли в наше гражданське, гражданське життя нормально, в мирне життя. Це основне завдання нашої влади сьогодні.
Біля облдержадміністрації демобілізовані довго не затрималися. Урочисті вітання, фото на згадку і додому, до рідних і близьких.